Ці дівчата в панамах тільки почули пісню «Kalush Orchestra», одразу почали танцювати. Спершу їх було троє, та впродовж пісні долучалися й інші, щоб потанцювати під цей трек. Інші ж містяни підспівували або ж танцювали соло. Цей надпис «Калуш» в середмісті намалювала разом зі своїм сином Вероніка Луців. Каже, вчора з початку й до кінця дивилася Євробачення та вболівала за земляків. І навіть коли конкурс закінчився, вже не могла заснути через хвилювання та радість. Жінка розповідає, зараз відчуває велику любов до гурту, особливо після їхнього заклику допомогти Маріуполю.
Вони такі молодці, а як він вигукнув «Азовсталь», Маріуполь, save, help, ну, я просто була шокована, чесно. Вони дуже великі молодці, вони ризикували всім. І вони вистояли, хлопці наші молодці. Вся Україна знає про нас.
Я не сумнівалася зовсім, що вони переможуть. Чесно, я плакала, я не знаю, я так розплакалась, ніби це, ну, я не знаю, ніби це мене, саме мене торкалося.
Пісня про Стефанію сьогодні в центрі міста Калуш лунає чи не звідусіль. Тут її можна почути, коли хтось поблизу вкотре дивиться виступ чи кліп гурту «Kalush Orchestra», коли вмикають на всю гучність на ярмарку чи коли просто наспівують.
Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Не віриться, що таке маленьке місто так прославилось з мого одного концерту і все.
В всьому світі.
Та по всьому світі тепер.
Що відчували, коли почули, що все-таки Калуш виграв?
Я та дуже велике.
Були емоції, це все було так незрозуміло, радості було просто нескінченність радості.
Я радувалася тим, що Класно було. Особливо, ще коли взнали, що США ще від Калуша.
Навіть слів немає, як це круто.
А Калуш взагалі дуже велике місто.
Весь світ взнав тепер цей гурт.
В цьому закладі пісня «Stefania» звучить по 10 разів щодня. І люди, розповідає офіціант Денис, коли вкотре її чують, кажуть лише одне.
Кажуть, робіть гучніше.
Мама Stefania, пісню про яку вчора почув чи не весь світ, каже, найбільше пишається тим, що син зі сцени закликав допомогти Маріуполю та всім, хто перебуває в Азовсталі.
Приємно здивована була тим, що мій Олег все ж таки сказав ті слова про Маріуполь і про Азовсталь, і зразу йому написала смс-ку, що він молодець, що він це сказав, і незалежно, чи його дискваліфікують, чи не дискваліфікують. Він зробив свою роботу, те, що він мав зробити для людей.
Stefania розповідає, багато людей сьогодні особисто висловлюють їй свою підтримку та радість. Окрім того, калушани знайшли ще один спосіб, як підтримати своїх земляків.
Вони одягають панами різних кольорів з назвою гурту чи з українською символікою. Такий головний убір зараз дуже популярний, каже продавчиня Христина. Із 24 лютого в цьому магазині продали кілька десятків таких панам.
Ну, вони дуже популярні, особливо тепер, відколи війна, а відколи Калуш у нас взагалі, скажімо так, популярний, і рожеві панамки тепер всі хлопці, до речі. Більше хлопці купляють, як дівчата.
В таких ось рожевих панамах і не тільки рожевих сьогодні дуже багато жителів Калуша. Так містяни тішаться за перемогу земляків Kalush Orchestra на Євробаченні 2022. Позаду мене вкотре звучить пісня "Stefania" в центрі міста. Тут під неї діти співають, танцюють, підспівують і дорослі, і всі радіють такій перемозі. Діана Коржук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина. Калуш.